Хто сьогодні прилетів до нас на заняття? Чому не було видно взимку метеликів? Так, вони спали, а навесні та влітку знову радісно пурхають скрізь. Послухайте казку про метелика та пушинку. Зустрілися в небі двоє. В одного крильця виразні, квітчасті, наче шовком вишиті. В другого не крильця, а наче прозорі волосинки. Що ти таке? Питає те, що з квітчастими крильцями. Я пушинка, а ти що? Я метелик. Куди ти летиш, пушинко? В небо. Нащо воно тобі? З нього високого всю землю видно. То й хочу побачити, де я стоятиму, яке поле прикрашатиму. Ти стоятимеш, прикрашатимеш? А вже ж, і зеленітиме. Ти ж така манюня, аж смішно. Пролетиш трішки і щезнеш, зовсім не стане тебе, наче й не було ніколи. А ти довго будеш? Звичайно, буду. Я метелик. Бачиш, які в мене крила, які лапки, вусики, хоботок, як я гарно літаю. А я? Ти непомітна і своїми волосинками не махаєш, а ще кажеш стоятиме, зеленітиме. Мені мама розказувала. Яка мама? Хіба в тебе може бути мама? Мама є у всіх. А де ж твоя мама? Он стоїть при дорозі, висока, кучерява. А як її звати? Мама. А ще як? Тополя. В неї теж є мама? Є. А як звати її маму? Земля. А ще як? Україна. Метелик звернув праворуч, ліворуч, злетів угору, торкнувся вишиваним крильцем синього неба, звисока глянув на ледь помітну пушинку, що поволі летіла над землею, і подумав. Пушинка ніщо, а ще вихваляється, зеленітиме, високу тополю матір'ю називає. Метелик гордо розправив крильця і полетів над полем. Шукав пушинку, але ніде її не побачив. Опустився на землю, сів на голубу фіалку, погрівся проти сонечка і почав розповідати квіточці про пушинку, яку зустрів у небі. Нікчемна, нікпомітна, а хвалилася, що вона донька самої тополі, і ніде вже й нема, зникла, щезла.
Ні, розмальований метелику. Чому ж ні? А де ж вона? Покажи. Ось, біля мене, жива, зелена голочка із землі пробивається. Це вона, політавши небом, знайшла собі місце, припала до вологої землі і зростатиме тополинкою. Глянувши на зелену рослинку, метелик посмутнів. От заздрості, спохмурнів, і почали линяти квіти на його крильцях. А молоденька тополинка потяглася до сонечка. Хто був у небі? Куди збиралася пушинка? Чиєю дитинкою виявилася пушинка? Про що подумав метелик? Чи зникла пушинка? На кого вона перетворилася? Це казка чи оповідання? Чому про цей твір називають казкою? У житті розмовляють комахи і рослини? Чого вчиться казка? Ніколи не можна вихвалятися і вважати себе кращим, ніж хтось.